Відчуття тривоги, страху та пригнічення під час війни є невідворотними. Стрес впливає на людину, призводячи її до знесилення, поганого настрою та безпорадності. Ми втомлювались і виснажувалися і до війни, але відпочинок і зміна середовища дозволяли відновлюватися. Почуття тривоги стало невід'ємною частиною життя більшості українців. Мозок людини влаштований так, що навіть за відсутності реальної загрози для тривожного стану досить просто думати про негативні речі. Нервова система не особливо відрізняє реальну чи потенційну загрозу або проблему, яка вже трапилась. При тривалому почутті тривоги якість нашого життя може значно знижуватись. Бажання запобігти негативним подіям в майбутньому може призводити до настання негативних подій у теперішньому. Антидот проти тривоги – відновлення ресурсного стану для того, аби мобілізуватися та пройти стадію виснаження з мінімальними витратами. Для покращення власного самопочуття та мінімального відновлення можна повертати собі контроль над денними дрібними справами та власними звичками. На чому ви можете зосередити локус контролю у вашому житті? Добре харчуйтеся, слідкуйте за режимом сну та інформаційною гігієною. Це база. Продовжуйте свою звичну рутину. Вона дає відчуття опори та контролю. Вимкніть свого внутрішнього критика, який говорить, що всім важко і ти в найгіршій ситуації. Та дозвольте собі відпочити. Будьте з людьми, з якими почуваєтеся у безпеці. Не забувайте турбуватися та допомагати іншим. У разі, якщо вам самостійно не вдається позбавитися тривожних відчуттів, може йтися про тривожний розлад, для лікування якого необхідно звернутися до спеціаліста. У сучасному світі для цього не обов'язково виходити з дому та, можливо, отримати консультацію психолога онлайн. Вона допоможе вам знайти причину виникнення вашого стану та нормалізувати його. Бережіть себе!